Ми знаходимося на одному із наших об'єктів у Таїровських садах. Це квартира площею 70 квадратних метрів. І на її прикладі я покажу вам вже готову послугу White Box. Будь-які роботи на об'єкті починаються з розробки дизайн-проєкту. Після його затвердження ми приступаємо безпосередньо до виконання робіт. За бажанням замовника було виконано перепланування. Наступними етапами було зроблено розведення електрики. Ми використовуємо тільки якісні матеріали. Це кабель, який не горить, не димиться, та автоматика Schneider. Також було виконано прокладання трас кондиціонування, відведення дренажу та встановлення сифону. Далі стіни готуються до штукатурних робіт: армування кутів, ґрунтування стін, встановлення маяків. Ми виконуємо машинну штукатурку стін, тож поверхня виходить гладкою і вже готова до наклеювання шпалер. Усі кути мають вирівнювання 90 градусів. Також послуга White Box включає розведення сантехнічних труб та виводи сантехнічних точок. У санвузлі заливається стяжка та встановлюється чорнова інсталяція. Тут ви можете бачити вже сформований піддон під майбутню душову кабіну. Наостанок виконується влаштування звукоізоляційної вати на стояках, щоб мінімізувати шуми. White Box – це послуга предчистового ремонту, яка допоможе заощадити час за рахунок того, що всі процеси регулюються фахівцями та використовуються тільки якісні матеріали. Фінанси, оскільки матеріали закуповуються напряму у виробників. Дзвоніть, ми відповімо на всі ваші запитання. До зустрічі!